Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео двадцять чотири години читання. Мені завжди було цікаво, як я зможу протримати. А в планах, які в мене книги, я вже вибрала і хочу вже вам показати. А в планах а, іде перше «Три чоловіки для Вільми». Я ще її попередньою весною купила цю книжку. Навіть, можливо, і раніше, можливо, навіть е, до війни. Але я вже, ну, не пам'ятаю. На знижках, пам'ятаю, в книгарні є. Друга книжка «До краси». А, тут... <laughs> А Вінні теж цікаво, що за книжка. Вінюш, не треба так робити, не треба. Булочка. <laughs> До краси. Тут буде про людину, яка працює в музеї Орсе. Я дуже хочу її прочитати. Брала її в Палітурці. Це кафе в Києві, яке, ну, можна обмінювати книжки. Ось, я як побачила, зразу зрозуміла, що міняє. І вирішила розбавити наш марафон «Глибоко під водою» Пола Гокінза, теж з Палітурки, написано людиною, автором, яка написала «Дівчина у потягу». Я нещодавно а, читала якраз і хоч... <laughs> Зівун, Вінні. Вінні. <laughs> Вінюшка. Боже, який ти милий, такий ти милий, який ти милий. Так, і остання книжка «Глибоко під водою». Я вирішила розбавити детективчиком. Тобто, певно, це буде між ними. Тобто, ось так якось, щоб було веселіше мені, щоб я не заснула. Три чоловіки для а, Вільми. Спочатку товстенна книжка, щоб одразу прочитати, можливо, до вечора. А, прочитаю її, і потім дві такі невеличкі книжки. Можливо, в мене буде час, у мене є ще ідея для однієї книжки, вона тоненька і якраз підходить для такого е, марафону. Ось, тому давайте починати читати «Три чоловіки для Вільми». Ось, буде сьогодні у нас цікавий день і взагалі <laughs> цікаві двадцять чотири години. Влад, слухай. British Airways переводять покійника в перший клас, надягають йому чи окуляри проти сонця і дають останній випуск газети Daily Mail.
Так, я на сімдесятій сторіночці. А, Вінні тут. Я не знаю, чи видно вам. Е, так, е, прочитала. До речі, я забула сказати, що я е, почала в третій годині, тобто в четвер в третій годині ми закінчимо. Ось, е, про що книжка «Три чоловіки для Вільми» Гюндрун Скрейтінг. Е, до речі, треба погуглити, хто автор якої країни, ніби не Нідерландів, мені так здається. Ось, прочитала сімдесят сторінок. Про що книжка? А, перше, про що ми дізнаємося, що а, якийсь, ну, чоловік а, помер а, в літаку, і а, він залишив після себе листи. Багато листів, які він ще не передав а, жінці, а, яку він, ну, яку звати Вільма. Ось, а, її, ну, цю жінку знаходять, передають їй листи. І хто ця взагалі жінка для нього? Це його дочка. І він одразу пише про це в листах і одразу їм, ну, говорять це судмедексперт і священник. Ось. Тому а, тут ніяких <laughs> спойлерів взагалі, це ще написано в описі книжки. Ось, і він залишає їй листи, ось, який наказує читати кожен день а, по одному листу. Ось, і а, хто ж ця Вільма взагалі? Вона мені дуже нагадала Шелдона Купера з «Теорії Великого Вибуху». Дуже схожа, така ж прагматична, а в неї там а, щось... Коротше, банани – це радіоактивні речовини, які не можна їсти. І ще щось, якісь там приколи, там вона там їсть чисто хлібці, зерна чіа, потім апельсиновий сік. Ну, коротше, взагалі, ну, така на здоров'я дуже цьому е, схиблена, і е, вона не дуже розуміє емоції <laughs> інших людей, бо просто там починає говорити про смерть своїм учням. Ось дівчина така е, дивна, вона не дуже вміє спілкуватися з дітьми, хоча вона за професією викладачка з фортепіано. Крім подружки, точніше колеги по роботі в мистецькій школі, а в неї більше нікого немає, і дітей, яких вона навчає. Живе вона тільки своїм здоров'ям і читає ось ці листи, як її батько розказує про своє життя, як до цього все дійшло.
А ще одна прикольна деталь про його, про її батька — це те, що а, в нього а, зай, заяча губа і, боже, на собі не можна показувати, а, заяча губа, який, ну, і зрозуміло, що не може рости там волосся а, на, на губі цій, над губою. І а, тому йому друг зробив накладні вуса, <laughs> які він а, носив. І коли вже судмедексперт дивився на тіло а, її батька, він здивувався, бо він дуже був схожий на садового гнома, який з такою вже довгою бородою, з вусами. Ну, коротше, такий смішний а, персонаж, але, блін, як це сказати, вже мертвий. Добре, підемо з вами на вулицю, там почитаємо, подивимось. Е, так як у нас однокімнатна квартира, мій зараз чоловік сильно нікуди не їздить, в нього робота онлайн, <laughs> він зараз на телефон дивиться, думає, що там щось є. Ну нічого нема, він. Ось, і тому а, мені а, потрібно, коли він розмовляє з психологом, <laughs> як кажуть, спетлять з хати. Ось, тому ми, я зараз ще зголодніла, і ми зараз йдемо нямцяти, бо щось дуже хочеться їсти. Тому нам потрібно зараз йти на зупинку, де круасани продаються смачні. Щось випити гарячого, бо я щось змерзла. І якщо там буде холодно, то ми підемо ще в одну кав'ярню, погріємось там і почитаємо разом. Поки я йду до теплого місця, до теплого кафе, я прочитала ще сторінок, я не знаю скільки, двадцять, ну до ста дочитала, там три. Ось, сто сторінок уже. І мені дуже подобається один персонаж.
Е, в нього якась хвороба, в якій він, і за якої він, ну, у нього тіки, і він з цим матюкається і говорить там погані якісь слова. І це дуже-дуже смішно. <laughs> Ну, я не сміюся над хворобою, але прикольно це в книзі виглядає разом з цією головною героїнею Вільмою. Ось, тому це трошки весело з її емоціями. Тобто вона, ну я ж кажу, вона як Шелдон з теорії Великого вибуху, і вона не розуміє, як реагувати взагалі на якісь не її емоції, не як в неї. Вона навіть не може реагувати на свої емоції взагалі. Тобто в неї щось стається, вона там а, не розуміє, що це таке, коли вона бачить мертвого тата у морзі, і вона не розуміє, вона думає, що в неї інфаркт, а не те, що в неї стрес, тому що вона побачила свого мертвого батька. Та боже, якщо я б взагалі побачила мертвого когось. Так, я була в кафешці і принесла два макарони. Тепер мені цікаво, <laughs> цікаво, як тобі вони на смак.
Макарони.
З дорблю і грушею.
М, Я, я не дуже люблю дорблю.
Спробуй. Я знаю, але я знаю, але я тобі маленьких тому. Скажи, воно ніби от реально дорблю і груша.
Дуже класно відчуваються смаки.
От ти, ти просто спробуй ще ось цю верхню без е, сиру з'їсти.
Прикольно поєднуються.
Типу, просто верхушечку, типу. Чуєш? Е, це, а солодке.
Угу.
А ось це воно, ну, солоне, як...
Дуже класний баланс цього солодкого і солоного, да?
Так, так, мені дуже сподобалося. Я зрозуміла, чого в цій кафешці, типу, вона каже, що саме за цим макаруном всі, а, типу...
Прикольно.
Це він, це Ферреро Роше. Давай, ти перший. Ой, кусь.
Ого. Така честь.
Смачно?
У нього більш традиційний смак, до якого я звик. Такий, типу, не знаю, ну цей трюфель відчувається, ця прослоєчка.
Це він ніби. А ну дай я спробую.
Тут горішок має бути. Ну, в нього, типу, не такі ярко, типу, яскраво виражені ці смаки.
Ось прям.
Ось.
Смачно?
Угу. Я горішок з'їв.
Дуже рада, що я стала зараз її читати, бо книжка дуже зимня і багато таких зимових речей з'являється, як пряничний будиночок, там сніг, ну і так далі. Там всі атрибути, там те, що скоро буде Новий рік. Ось, тому рада, що, ну, хоча сьогодні перший день весни, але все одно дуже холодно було сьогодні, тому в мене такий зимовий настрій. Тож, така прикольна, прикольне совпадіння. А, зараз двадцять три тридцять вісім. Я ще не дочитала книжку. Не знаю, мене щось зупиняло. Уф. Мені залишилось десь шістдесят-сімдесят сторінок. Книжка дуже класна. Прям дуже. Я аж проплакалась дуже багато. Ох. Вінюшка вже спить, в нього тихий час. Да, Вінюш? Я вже в домашньому, бо вже, бляха, яка година. нуль нуль двадцять три я дочитала книжку «Три чоловіки для Вільми». <laughs> Для Вільми. О, Боже, це дуже класно, дуже класна книжка. Це, я не знаю, чомусь мені останнім часом попадаються дуже класні книжки, які, від яких не можна відірватися. Раніше в мене було п'ятдесят на п'ятдесят, і дуже багато було, які неможливо було читати і хотілося віддати. А зараз вже декілька місяців, як постійно якісь дуже хороші книжки попадаються. Я дуже зворушена серединою, під кінець і кінцем, тому що було дуже багато моментів, коли хотілося плакати, і я плакала. Останні взагалі, а, останні три строчки, які я навіть чоловікові прочитала, він теж розсміявся, хоча й не розумів сильно контекст, але все одно від цього а, все одно хочеться сміятись. Ось. Навіть якщо не розумієш сильно. Дуже щаслива, що я вибрала саме для цього дня читати цю книжку. Напевно, вона мені була прям в той самий момент життя, який потрібно було її прочитати.
Так, і зараз ми будемо читати далі детектив, бо я вирішила не спати, все ж таки, чи спати більш там четвертої години. Ось, тому будемо читати детектив, щоб не заснути. Він вже не такий великий. Зараз я подивлюсь, скільки сторінок. Так. Такі тут триста одинадцять сторінок. Це подяка, тому спойлерів немає. Окей, там було п'ятсот чимось, п'ятсот сімдесят, а тут триста. Ну, можна швиденько прочитати. Я вдягну окуляри, щоб виглядати гарніше. Так, а я прочитала сто сторінок глибоко, глибоко під водою. А, дуже тяжко вона в мене йде, вона нелегка, а, тому що а, тут є прикольний дуже, м, як літературний, я не знаю, прикол, чи як це назвати, а, коли кожна наступна глава починається з іншого персонажа, але вона продовжує а, витік цього. Але більше всього заплутує, коли з цим всім паралельно ще ми повертаємося назад у часі. Тобто дуже багато літературних прийомів застосовано, і це може трошки спантеличувати і ем, трошки в голові може бути каша. Бо я, наприклад, сто сторінок так довго не читала давно. А, хоча попередня книжка, вона ну просто класна, так, але вона йшла, вона у мене в кінці йшла довше, бо я хотіла вже розтягнути, бо вона була дуже класна. Але спочатку вона в мене йшла дуже добре, там простим все язиком написано. А ще мені не подобається, який тут шрифт. Тобто, бачите, він а, не шрифт навіть, а редактура. А літери дуже маленькі і е, ніби немає абзаців нормально. Тобто все дуже скупчено сильно. І ніби читати триста сторінок, а ніби, я не знаю, і набагато більше. Ось. Про що сам сюжет? А, сюжет е, про те, що в нас е, Є з містечко біля річки, де є затока, яку називають затока утоплениць, чи щось таке. І е, там себе лишають життям жінки, саме жінки, тільки жінки. Ось, і одна авторка, письменниця, починає розслідувати це діло і е, написала частину своєї книги, тобто вона її не дописала, і вона е, навіть ставить багато камер е, на дереві біля того місця. Але е, жителі, жителям це дуже не подобається, і вони е, ці камери постійно їх били, там сім-карти витягували, тобто не хотіли. Ось, і в одному ж році а, м, у цієї, коротше, авторки, а, у неї є дочка п'ятнадцять років, і у неї є подружка, яка в цьому році а, ну, покінчила своє життя. А, вона, а, е, ця подружка її, ну, коротше, вони е, з матір'ю розсварилися, тобто вона почала звинувачувати, звинувачувати цю авторку. І в цьому ж році авторка себе теж, вона скидується з того, з тієї гори в цю затоку, ось, і помирає. А що далі було? Дівчина, е, дівчинка, тобто дочка, розуміє, що стається. Приїжджає сестра цієї авторки. А вона дивно дуже себе веде. Вона згадує часи, коли її сестра, оця авторка, знущалася з нею, бо вона була молодшою сестрою, була повненькою. І тому, а, ну, а старша сестра, вона була така а-ля зірка школи, і вона не спілкувалася, багато поганого робила, хотіла ще зв'язатися з сестрою потім, коли вона перестала з нею спілкуватися, але молодша сестра з нею не хотіла. Ось, і вона й багато залишила повідомлень. Але та все одно й не відповідала багато років. Ось, і вона вже жалкує, але не до кінця. Тобто вона ще не може пробачити своїй померлій сестрі, що все це сталося. Ось, ну, і коротше кажучи, все це, що я вам розповіла, мені було тяжко витягнути з тексту, бо Все це, кожне просто там глава, ну я не знаю, як це сказати, глава чи не глава. Просто, ну от я дивлюся, так, кожна людина по дві-три сторінки йде. І так, бачите, по дві-три сторінки, типу, кожного не зв'язується в голові, багато імен. Я таки не дуже люблю, коли дуже багато імен, ти не розумієш, хто що. І це взагалі картина в голові дуже довго буде сходитися в мене. Тому зараз, скажу, зараз два сорок п'ять, я вже не вивожу, я хочу вже спати, в мене очі болять від сліз з попередньої книжки. Ось тому я хочу поспати. Постараюся завтра зранку встати раніше, щоб дочитати цю книжку і почитати наступну. Ось, бо я не хочу дві книжки. Дві книжки це, звісно, класно, але я хотіла три. Тому я сподіваюся, що я зможу прочитати три книжки, встигнути. І в мене буде три книжки за марафон двадцять чотири години. Хочу, щоб в мене був цей марафон успішний. Так, ну все, мені на добраніч, а я з'явлюся для вас через пару секунд. Так, зараз а, три п'ятдесят десь, і <laughs> я не встигла, я на п'ятдесят хвилин а, довше читала. Читала я книжку «Глибоко під водою». Це була дуже велика помилка, що я її взагалі взяла, що взагалі її читала сьогодні на двадцять чотири годинах, бо ось ці переходи від одного персонажа до іншого, поки ти звикаєш, поки ти, а, роз, ну, в тебе приходить розуміння, хто це і що, про що вони говорять, що це за імена. До кінця в деяких іменах я не розібралась, я плуталась. Я дуже швидко читала на сестрі головної героїні, яка померла.
А, мені дуже було легко читати її, читати її там минуле, тому що, ну, імена там були там, ну, небагато. І порівняно з «Дівчина у потягу», «Глибоко під водою», книжка виявилася дуже нудною, кін-, кінець дуже, я не знаю, ну, настільки вона заплутала багато всього, просто наплутала одне на одному. А, там той, там цей. Коротше, в одному а, вбивстві, я не хочу спойлерити, але, ну, е, діло не в тому, хто вбив, а діло в тому, що ще були якісь справи, які а, теж е, е, ну, також робились, е, знімались, е, ну, вона показувала в книжці паралельно ще деякі справи. І коли ти звикаєш до цих імен і до цього, в тебе вже перескакують на інше. І ти вже не можеш, ну, просто сприймати, і ти починаєш думати, думати. Я читаю цю книгу з одинадцятої ранку, десь чи з дванадцятої. Я просто, ну, мені залишалася половина, і я, бачите, як довго читала, там, сто п'ятдесят сторінок чи двісті. Це було прям дуже важко. Але я дуже рада, що прочитала «Три чоловіки для Вільми» а, в цьому відосі, бо книжка дійсно класна, вона дуже крута, я її залишу на своїй поличці, коли-небудь я її перечитаю. А, я, до речі, дізналася, що це в Норвегії а, вся книжка відбувається. І що саме дивно, що я б не сказала, що це Норвегія. Чомусь, якщо б забрати імена дивні, ну не наші, то я б сказала, що це на Україну схоже трошки. Ось. Але а, мені а, дуже сподобалось, дуже сподобалось читати двадцять чотири години. Я дуже хотіла прочитати три книжки, але в мене, на жаль, тільки дві. Тільки дві, які е, я прочитала зараз, тому що я вибрала дуже тяжкі, мабуть, теми. Я не вибирала за е, описом книжки, бо я просто по обкладинкам вибирала. Вибрала дві такі тяжкі, але перша була хоч е, з хорошим кінцем, тобто мені сподобалося. Сподобалось взагалі цей опис, взагалі книга, а друга взагалі просто на нулі. Я спробую її чи продати, чи обміняти якось, бо Не, взагалі не читається вона мені. Не гарна книжка, <laughs> не, коротше, читайте ось цю першу, вона прям дуже крута, від неї дуже багато було емоцій хороших. І я запам'ятала сюжет, а тут от я прочитала десять хвилин тому, у мене вже він вивітрився, я вже не пам'ятаю половину сюжету. І як та книжка так вивітрюється? А що буде там через неділю, наприклад, ну, через тиждень? Що в мене все вивітриться, ця, ця книжка, і що, ну, для чого тоді її було читати? Ось. Я дуже рада, що ви були зі мною ці двадцять чотири <laughs> години. Я сподіваюся, що я скоро знімлю і ще одне таке в наступному місяці. І сподіваюся, що тоді буде вже тепло, щоб ми могли гуляти і читати на вулиці з весняним вітерком. Ось на це я дуже сподіваюсь. І буду тепер брати більш тонкіші і більш цікавіші книжки. Буду читати опис, вибирати трохи, можливо, з вами. Ось, дякую вам за увагу. Дякую. Пишіть, до речі, коментарі, може хтось е, читав ці книжки, можливо, хтось е, має іншу думку. Мені цікаво все дізнаватися, і мені дуже потрібен ваш зворотній зв'язок. Я хочу знати, що ви думаєте взагалі про відосики. Дякую за увагу, всім па-па-па-па!